Автоматична постановка чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років запрацювала, а отже, будуть розсилати повістки. І за умови їх неотримання, як ви розумієте, наслідок штраф. Постанова Кабміну номер дванадцять нуль три, яка регламентує нові зміни з приводу автоматичної постановки військовий облік чоловіків віком від двадцяти п'яти років до шістдесяти, опублікована, а отже, запрацювала. Де ж будуть брати інформацію Т Ц К та С П, що конкретна людина має стояти саме у них на військовому обліку? Все передбачено. Ви ж пам'ятаєте, ми з колегою Христиною Чкур постійно вам проговорюємо, що налагоджено взаємообмін між реєстрами. І в цій постанові про це теж йде мова. Ось так виглядає сама постанова. Нам цікавить пункт чотирнадцять, позначка три. Мова йде про електронну взаємодію з Єдиним державним демографічним реєстром, тобто всі дані про вашу прописку, фіксацію місця реєстрації. Що саме цікаве, інші інформаційні системи, це може бути податкова, все що завгодно. Реєстри та баз, дивіться, банків. Тобто, якщо ви картку десь відкривали, відповідно, ви ж заповнювали анкетні дані. Ось, будь ласочка, тут ці дані будуть використані. І що саме цікаве, дозволу на обробку ваших персональних даних ця постанова не вимагає. Тобто автоматичний обмін інформацією передбачає, що без вашої згоди цю інформацію буде отримано. Змін до законодавства про захист персональних даних поки що не внесено, можливо, трошки пізніше буде уточнено, але станом на зараз бачимо ось таку картину. А якщо у вас, наприклад, не задеклароване місце прописки, тобто місце проживання, на цей випадок теж є уточнення в цій постанові. На цей випадок є цікавий пункт чотирнадцять, позначка п'ять. У разі, коли місце проживання не зареєстровано, не задекларовано, в такому разі Т Ц К та С П, бачите, визначає Генштаб Збройних сил. Ця фраза є загадкою, як це буде відбуватися, поки теж невідомо. А, до речі, ви спитаєте, як же ж В Л К? То якраз для автоматичної постановки на військовий облік В Л К не вимагає. Пункт чотирнадцять, позначка шість. Взяття на облік згідно чотирнадцять і один – це юнаки сімнадцять років, чотирнадцять і три – вік від двадцяти п'яти до шістдесяти, проводиться без направлення на В Л К для медичного огляду. Почнеться розсилка штрафів, самі розумієте, їх треба буде або сплачувати, або оскаржувати. Як вам покращення? Діліться думками в коментарях.